Бі, бі,
Ого, яка гарна вона була.
Палагія.
Палагія.
Бачите, які вона мала тут краси.
Коралі.
Правильно? То то з Америки.
Дуже.
То все оралося, все заправляло. То, то все поля були.
Робота кипіла, ні?
Та людей було.
Хліба дав Бог, видите, скільки в мене?
Ми ще ту, десь ту сусідку двоє, то ще. Та та вже баба така, ну вісімдесят вісім, то вісімдесят шість.
Угу.
То.
Ну, ви їй хоч допомагаєте, вона ходить сама що ногами.
Та ходить, чи ходить?
От мені хочеться, щоб люди знали, як повертаються все ж таки додому з Америки. Де можна брати гроші в селі такому маленькому? А ви спілкуєтеся з тими монахами, що на горі там живуть? Так пішки йдете, скільки часу вас займає, скажіть? Годину, дві, скільки треба йти від дороги?
То я історія, історія.
І далі ми вивчаємо Ужанську долину, і сьогодні ми у селі Сухий. Так, так, не дивуйтеся, місцеві люди ніколи не називають село Сухий. Але назва його, скажу я вам, зовсім не відповідає дійсності, тому що куди не кинеш оком, у селі Сухий всюди течуть потічки. А ну, лем, чекайте, хочеться вас щось засвідати. Ви звідси родом?
Так.
Ще живуть у селі очевидці інших часів. Вони залюбки розповідають про молодецькі роки, про те, як село кишіло людьми. Полюбляють пригадувати і колгоспи, як це не дивно, з добром, адже останні асоціювалися із працевлаштуванням. Була тут і своя волейбольна команда, і місцеві чемпіони, і я вас навіть із ними познайомлю. Село обростало цікавенними історіями про те, як американські родичі після довгих років життя за океаном поверталися сюди назавжди і вчили місцевих газдувати. Ми знайшли їх нащадків, і виявилася ця історія чистою правдою, підтвердженою артефактами. Прикро тільки, що до кожного речення треба приставляти «були». Бо ж сьогодні кільком десяткам залишених на призволяще людей не залишилося нічого, окрім спогадів. Але ми не планували сумувати.
Мішу ми зустріли випадково. Щойно повернули з центральної дороги на бездоріжжя у напрямку Сухого. Ну як було не загальмувати, побачивши чоловіка, який, як виявилося пізніше, зламав ногу і куляти якому ще кілька кілометрів. Чи ви народилися в Сухому, чи ви просто там живете?
Ні, ні. Я живу там, я народив там.
А ви не народ...
Я з другого села.
А з якого ви села?
Село Люта.
З Люта. В Люту теж нас кликали. У тому Сухому скільки людей живе?
Я знав немного, мало, мало.
Мало людей.
Я не, а не сто нема.
Та ви що?
Та я чесно.
А ви чому пішки йдете?
Ну, ніяк, ніяк не ходить.
Транспорт ходить? Автобус.
То село мало, тут ще не, я знав два кілометри.
Звісно, ми взялися Мішу підвести, але однаково довелося машину залишати на півдорозі до його хати. Непроїзна. А як називається цей потічок, Міш?
Я не знаю точно, я не, та я не знаю, та як це, що потім там я знаю, як це має.
Має він назву цей потічок? Не знаю. Мусить мати назву.
Бог його знає.
Так пішки йдете, скільки часу вас займає, скажіть? Годину, дві, скільки треба йти від дороги?
Е, тридцять минут, півгодини. Коли, коли я здоров, тепер я тепер хворий.
Півгодини йдете, так? Коли здоровий, ну ясно, що з палкою, да, з палкою це було би довго. Це ви кажете тридцять хвилин від поворота, да?
Да,
А там до поворота як? Ви ж теж прийшли пішки, правильно?
та ну пішки, ну.
Ну, тобто ви виходите у Волосянці на станції, так?
Ну, ну.
І потім йдете пішки. Ми вирішили разом з Мішою познайомитися, піти з його дружиною, яка є родом із цього села, і вона нам розповість, як тут життя буття. Дивіться, як стіна вивалилася і дах упав. Нічого собі. Ні, дах цілий, це що там упало? Я не знаю, що упало. Але факт той, що ось ззаду будинок виглядає отак. А хтось зробив собі у дворі ставочок, бачите? Дуже подобаються мені ці назви, які позалишалися тут іще від радянських часів. А чого їх знімати? Товари повсякденного попиту. Вони і в Африці товари повсякденного попиту. Ідемо. Може, щось цікаве та й почую. Ага. Не тут то було. Значить, він їм не дуже потрібен. Покажу вам ще раз село. Замість магазину. Людей тут залишилося дуже мало, але на кожному кроці, так чи інакше, ти зустрічаєш сліди присутності тих останніх із могікан. От дивіться, собі потічок. Хтось же змайстрував оці кам'яні сходи. Піднімаємося трошки вгору і вже такий пронизливий холодний вітер.
Знаєте, дивно спостерігати такий різкий перепад температури, ледь не з кожним метром підйому. А в Ужгороді вже зацвіли сакури і магнолії. Та ще розвалена хата. А хочеться знімати щось дуже гарне і дуже світле. Світле й квітуче нам таки трапилося на Михайловому обійсті. Його дружина Оленка на пару із чотирилапим Амуром уже чекали нас на капурі. Напевно, Міша її попередив про наш приїзд, а капура то по-нашому ворота. Амур, привіт, будемо знайомитися. Ти мене не вкусиш? А Оленка мені пропонує зайти у стайню. Що тут у нас? За красунька стоїть. Як її звати?
Зоряна.
Її звати Зоряна. А вона теж була вагітна цього року, бо цієї зими щось я куди не прийду, всюди корови вагітні.
Ні, не була.
А скільки їй років?
Ну, десь приблизно десять, дев'ять-десять.
Дев'ять-десять. То вона вам всю зиму молочко давала, так?
Давала.
От такі є переваги сільського життя. Просто на обійсті, бачите, за хатою тече собі струмочок і нікуди не треба йти шукати якісь басейни, зони спа. Отут собі ліг на галявинці влітку і загораєш. Правда, літо тут коротке, тому що ми знаходимося високо в горах. Яйця маєте, молоко маєте, сметану маєте.
Це якщо не у нас. Все, що для села треба, в нас є.
Міша розповів, що дуже мало молоді залишилося в селі. От ви молоді люди, а що, чим ви займаєтеся?
Хазяйством якимось.
Ви на місці не їздите там десь на роботу і тут.
Ні.
А з чого люди живуть?
Живуть, як живуть. То як може, так жиє.
Ні, ну то зрозуміло, але все одно, ну ви йдете в магазин, ви купляєте ту ж муку, там, цукор і так далі. Де можна брати гроші в селі такому маленькому?
Де можна брати? От крутимося, хто молоко здає, хто як.
У вас є діти?
Да, дочка.
Тут також вона?
Ні, за кордоном.
А де? За кордоном. А скільки їй років?
двадцять два повних.
Вона вчиться там чи працює?
Ні, працює.
Ну, ви з нею проговорюєте, напевно, її майбутнє, от які в неї плани.
А як же?
Вона, напевно, не дуже мріє повернутися сюди.
А що тут робити?
А що вона робить, ким вона працює? Має якусь освіту?
Ну, десь вчилася на парикмахера, ну а так працює десь.
Коли ви починаєте садити?
Смотря коли яка погода. Конець,
Ну, от тепер сьогодні маємо таку погоду. Десь ви ладитеся через пару тижнів, чи як то відбувається?
конець, конець квітня, начало травня.
Що будете садити?
Все.
Наприклад?
Картошку, капусту, огірки, все, що саме зродить, фасолю.
Все це родить.
Конечно.
Ну, то що нарікати? Всю дорогу до Мішиного обійстя нас супроводжував фантастичний краєвид. Пішла у напрямку гарної старовинної церкви, навпроти якої живуть Міша і Оленка. Отаке у них приємне сусідство. Так вони мені пояснили, що де оці ворота можу йти наверх. Так, тут їхала сьогодні якась машина, а то дивіться, як прикольно, нарцисики. Хтось посадив <laughs> просто вздовж дороги, вони практично нічиї.
Тут уже ділянку хтось перекопав, готується до весняних сільськогосподарських робіт. Храм святого Іоанна Предтечі нараховує близько триста п'ятдесят років. Тут такий невеличкий цвинтар, упирається він в гору. І все, далі нічого нема. Як розповів мені Міша, якого ми підвозили по дорозі, так, що далі нічого немає. Це край світу, далі тупик. З усіх сторін село оточують гори. У цьому селі є не тільки отак, та старовинна церква, знаменита, яку я вам щойно показала, але є ще й монастир. І чоловічий, і жіночий також. У наступному випуску я про нього розповім. Отам, от на горі далеко, там, до речі, немає ні електрики, ніяких комунікацій. А ще я познайомлю вас із двома Василями. Один із них мав ту саму легендарну бабцю з Америки, яка віддала перевагу Сухому.
Вона прийшла такі, як вийшла гев, де починається село, а вона такі паранні клебані були. Вона розказувала, говорить, воду кинула, бо то ганьба було в село показати. А яка йшла в діта, то ніхто не знав і не буде знати.
Ага. І вона вернулася сюди, оце село.
Сюди на бідноту.
А інший Василь очолював колись місцеву збірну з волейболу, однак прогнози його на майбутнє невтішні. Та й що буде? І що, села не стане?
Не стане. І тут через років. Та чому старі які віти?
По вісімдесят.
Годи, годи.
А, по вісімдесят років.
<laughs> А, де вон де жінка, я на то, що шість живу, та вісімдесят шість має, а я вісімдесят, та й помираємо, та й вже пустой.
Шість, шість, Та й
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. У нас цікаво.